Другий прийом їжі зазвичай відбувається у обід. Де у Тернополі можна смачно пообідати та які заклади рекомендують тернополяни? Відповіді у сюжеті.
Ну, я знаю, наприклад, Два гуся. Сюди заходить дуже багато народу. Більш так я не знаю. Два гуся більш ні, я не знаю. Там народу багато і. Я там не правда, що я не ходила туди, але кажуть, що там гарна кухня, гарно все замовляють.
Ой, в Тернополі можна пообідати багато де. Є цікаві кафе, цікаві ресторани. Навіть отут гарне місто.
Два гуся. Там смачні піци, різні салати, кава, чай, тортики.
А от офісний працівник, коли підходить обідня перерва, в які ще заклади, можливо, може піти або які ще варіанти можуть бути його обідів?
Ну, я не знаю інших. Щоб обідні були. Ні, я так не знаю.
Можна, наприклад, там на піцу піти, чи, наприклад, там Фламінго, там гарна піца смачна. Ще де, не знаю навіть.
Працюючи у офісі, де можуть працівники вийти в обідню пору та пообідати?
На лавочку, якщо гарна погода. А так можна і з собою взяти, там, підігріти на роботі, якщо є мікрохвильовка. Якщо немає, є такі, ну, спеціальні термоси, де можна їх носити з собою.
Ну, в залежності, яка у нього зарплата, так, перш за все. Хто собі як може дозволити і найближче місце, так, до своєї роботи. Ну, бачимо, навіть біля універмагу є Два гуся. Також мережа ресторанів. От, напевно, якщо ще працює Анастасія. От, тобто кожен собі дивиться на свою кишеню, на свій гаманець. <laughs> От так, моя така думка.
Файне місто. Я тільки перший раз в Тернополі, мені дуже сподобалося файне місто. Зовсім рядом, в центр.
Цікаво. Якщо чесно, я їжджу по других областях, би вам сказав, в Рівному, Хмельницькому. В Тернополі не знаю, тут живу, тут і вдома і обідаю.
Ну, це залежить від кожного, ну, як він собі, що йому подобається насправді. Досить багато місць тут, і я навіть не знаю, навіть тих самих Два гуся досить хороше місце, щоб пообідати. І швидко, і смачно.